26-ту річницю аварії на ЧАЕС у Каневі розпочали молебнем у Успенському соборі. Серед присутніх і народний депутат України Богдан Губський. Після поминальної панахиди вся громада разом з народним депутатом вирушила до пам'ятника загиблим внаслідок Чорнобильської катастрофи ліквідаторам. Богдан Губський особисто привітав тих канівчан, які боролися з атомом. Нардеп у Каневі частий гість. Останнього разу він приїздив сюди на Великдень, зустрічався також з чорнобильцями. Тоді постраждалі та ліквідатори нарікали на несправедливу соціальну політику держави. Мовляв, відсуджених пенсій їм ніхто не виплачує, а грошей на лікування катастрофічно не вистачає. Тоді Богдан Губський пообіцяв розібратися у ситуації та допомогти. У Чорнобильську річницю нардепу вже було про що прозвітуватися перед ліквідаторами.
Ліквідатори зробили велику справу, вони врятували Україну і світ від ядерної катастрофи. З моєї точки зору, вони заслуговують на велику повагу і вони потребують оздоровлення, я думаю, в державних санаторіях. Тому я сьогодні висловлюю ініціативу, що санаторії Верховної Ради передати в користування для безкоштовного оздоровлення ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції та постраждалих дітей.
Канівські чорнобильці схвалили пропозицію Богдана Губського.
Нам давно уже нужно было обратить на это внимание, потому что, вы знаете, получается очень как-то не по-людски, можно сказать, раздел ликвидаторов. Одни вроде бы имеют все, а другие на минималке. И, конечно, я подтримую эту его инициативу, и не только я, все наши ликвидаторы.
Відголоси Чорнобиля відчувають і тут. Це реабілітаційний центр дітей-інвалідів. Їх тут більше сотні, усі потребують особливого піклування. Щоб реабілітація була ефективною, їм потрібні тренажери, бо нинішні вже давно відпрацювали своє. Народний обранець запевнив усіх присутніх, що нові тренажери тут з'являться уже через місяць-півтора. Та й сьогодні приїхав сюди не з порожніми руками, матеріально допоміг родинам та ще й вручив малечі літературу. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.